Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні на огляді новинка в ряді трициклів ELWINN JOY. Ця модель є оновленням наїждженого, практичного, самого популярного Elwinn E T B сто двадцять два. Отже, давайте розглянемо. ELWINN JOY комплектується двигунами вісімсот ват, тисяча та тисяча двісті ват потужності. Напруга двигуна шістдесят вольт або сімдесят два вольта. Тобто з цими двома напругами двигун працює. Акумулятор встановлений стандартно шістдесят вольт двадцять ампер, це п'ятдесят кілометрів пробігу на одному заряді. І також є можливість в даній моделі встановити на тридцять два ампери, що дозволяє проїхати на одному заряді до вісімдесяти кілометрів. Тобто це, скажімо так, дуже якби корисна річ, що можна встановити більший акумулятор. Тобто бокс тут дозволяє, тому що в E T B сто двадцять два бокс не дозволяє поставити більший акумулятор. Тут ця можливість є. Шини та розмір коліс. Шини встановлені три на вісім, тобто колеса стандартно вісім дюймів. І у ELWINN JOY є можливість встановити колеса десять дюймів. Це додатково, але це можливо, що дозволяє нам збільшити кліренс. Що стосується кліренсу, то тут також ELWINN JOY якби є оновленням того, що вже навіть на восьмидюймових колесах кліренс є вищий. Тобто, якщо у Elwinn E T B сто двадцять два кліренс складає дванадцять сантиметрів, то у ELWINN JOY на восьмидюймових колесах у зв'язку з конструкцією рами збільшений до чотирнадцяти цілих п'яти десятих сантиметрів. Якщо ми поставимо шини десятидюймові, то ми ще відповідно збільшимо десь на декілька сантиметрів кліренс. Давай газульки. Гальма. Спереду йдуть барабанні гальма, ззаду йдуть також барабанні гальма.
Підвіска. Передній амортизатор, передні пера також встановлені більші, тобто хід у них відповідно більший і буде м'якший, ніж у Е Т Б сто двадцять два. Задні амортизатори встановлені на сто сімдесят міліметрів, що також скутер буде м'якший. У Е Т Б сто двадцять два, для прикладу, сто п'ятдесят міліметрів. Розміри електротрицикла ELWINN JOY: довжина сто п'ятдесят сантиметрів, ширина сімдесят сім сантиметрів і висота по верхній спинці сто сім сантиметрів. Тобто довжина в порівнянні з Elwinn E T B сто двадцять два однакова, а ось ширина збільшена на п'ять сантиметрів, тобто що це дає якби більшу стійкість на дорозі, і я б сказав, це є перевагою. ELWINN JOY також скутер є трансформер, він іде як двохмісний плюс дитяче сидіння, так і одномісний. То ми бачимо тут дитяче сидіння і ручки для дитини. Так ось легко воно складається. І щоб скласти переднє сидіння, сидіння водія, ми нажимаємо оцей рычаг і, і скутер трансформується в одномісний. Багажне відділення скутера: спереду стоїть корзинка на п'ятнадцять літрів. Ззаду ми маємо багажне відділення на двадцять літрів, закривається на ключ. І ми маємо ще додатково одне багажне відділення під сидінням водія, також на двадцять літрів. Органи управління. На правій ручці ми маємо ручку газу, режим драйв вперед, реверс назад і три режими швидкості. Перший десять, другий двадцять, третій тридцять. Це не передачі, це режими. На лівій ручці ми маємо поворотні сигнали, звуковий сигнал та фара. На кожній ручці ми маємо рычаг гальм, передній, задній, і також стояночне гальмо. Ось на кожній ручці, зліва, справа. Допоміжне є ножне гальмо, то кому як зручно, чи ручним, чи ножним.
Дисплей йде монохромний, показує швидкість, показує заряд акумулятора і також показує напругу акумулятора, що є дуже інформативно. В комплекті йде два ключа, два брелка та сигналізація і безключовий доступ. Фара. Ходові вогні йдуть ел і ді, світло ел і ді, поворотні сигнали передні ел і ді, і задній стоп-сигнал та поворотний сигнал також ел і ді. Отже, підсумовуючи, можна сказати, що ELWINN JOY є хорошим оновленням в лінійці трициклів. Що ми отримали? Ми отримали збільшений кліренс на декілька сантиметрів. Ми отримали додаткове багажне відділення під сидінням водія. Ми отримали можливість встановлювати більший акумулятор, так як бокс під акумулятор тут дозволяє це зробити. Тобто можна встановити акумулятор на вісімдесят кілометрів пробігу. Ми отримали ширшу колісну базу, що забезпечує більшу стійкість на дорозі. Ми отримали м'якшу підвіску спереду і також встановлені більш м'якші амортизатори ззаду. Також можна встановити більші колеса на десять дюймів, що забезпечує ще більший кліренс. З приводу комплектацій або придбання звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайк. Дякую за перегляд.